Усім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти про свої порожні баночки за другу половину зими. І а, в цьому відео я вам хочу показати не тільки доглядову косметику, а й побутову хімію, тому що також вирішила збирати ці банки. А, і досить таки багато всього в мене закінчилося останнім часом. Окреме відео знімати я вирішила, що не буду. Краще все вам покажу в одному відео, і догляд, і хімію. Що ж, давайте, мабуть, почнемо з самого цікавого. Я думаю, що для більшості все-таки цікавіше дивитися саме про доглядову косметику. А, і хочу вам показати ось таке тріо. Я просто, чесно кажучи, вже мріяла, коли ці банки в мене будуть саме в цьому відео, саме в порожніх баночках, тому що це величезні об'єми, шампунь Salon Professional, тотальний блонд, також маска і ось такий еліксир. Це в нас українська марка Ельфа, їх серія Salon Professional. В кожній цій баночці шампуню і маски по літру, цілий літр. Тому вистачило мені на дуже довгий час. Я в декілька заходів використовувала цю серію, тобто використовувала, відставляла, користувалася чимось іншим, знову брала у використання. Ну, тобто це був просто якийсь дуже довгий процес, поки ці баночки в мене нарешті вже закінчилися, і я можу вже остаточні враження вам свої розповісти. Давайте поговоримо спершу про шампунь. Звісно ж, це буде актуально для тих, у кого світле волосся, у кого блонд, тому що ця серія саме для таких, для такого волосся. Має прибирати жовтизну, звісно, звісно ж, нічого з цього точно ви не побачите, ніякої жовтизни не прибирається серія, на жаль, хоча вона дуже, дуже яскравого такого синьо-фіолетового кольору. Там, може, да, там ще щось є, бачите, шампунь, він дуже-дуже рідкий, він просто як вода. Але при цьому він піниться, що дуже неочікувано, тому я була рада, що він піниться, тому що, ну, справді дуже рідкий. А ось цей дозатор, він просто ляпає у всі сторони, все навколо синє, вся ванна синя, стіни, <laughs> плитка, все, що є навколо, все синє, тому що, ну, дуже він рідкий. Ну, справді, як вода, це було видно там.
Там на дні те, що лишилося, воно справді як вода. І дозатор ще, ще цей частенько підтікав, тобто просто отак стоїть на полиці баночка і звідси капає і забруднює все, що, все, що поруч, тобто на те, що капає на інші баночки, на поличку і так далі, все синє. Ну, власне, ось це мені не сподобалося абсолютно, що оце фіолетовий синій колір оцих засобів, він просто був усюди, але добре, що вимивався, тобто не в'їдався, можна було це все відмити. Шампунь, в принципі, очищує волосся, бо в мене були сумніви, що він буде це робити, але він зі своєю задачею справляється. Він дійсно миє волосся. Проте його рідка консистенція не дуже була зручна, бо поки його донесеш до волосся, це все виливається через пальці. Ну, прям, да, дуже дивно. Так, далі ось така маска. Маска вже була густа, справді густа. <laughs> І такого ж неймовірно страшного <laughs> кольору, такого темно-синього, трохи з фіолетовим відтінком. Ну, власне, так, це все, знову ж таки, було просто всюди. Волосся, дійсно, думала я, що буде, мабуть, якось освітлюватись після цієї маски, тому що вона такого кольору, тобто вона має якось прибирати жовтизну, але ні, ніякого тонування, ніякого прибирання жовтизни, нічого я з цього не побачила. Можливо, треба було трошки довше її тримати, тому що зазвичай терпіння я не маю якось довго там носити ці маски. Я її нанесла як звичайний кондиціонер або бальзам. Почекала там, ну, буквально декілька хвилин і одразу це все змиваю. Можливо, якщо тримати її довго, то дійсно вона якось буде краще діяти і дійсно щось там буде освітлювати. А, не знаю. Якщо ви раптом використовували цю серію, то обов'язково я буду чекатиму ваш ем, відгук у коментарях. Цікаво, як вона взагалі спрацювала у інших, ця серія. Далі ось такий дуже дивний продукт, як еліксир Мегаблиск. Його треба було додавати або в шампунь, або в маску, і тоді ці засоби нібито працювали краще, ще краще. А, ну, я так і робила, наносила цю водичку таку прозору на а, ось цю маску, на волосся, ну, цю маску, потім ось цей еліксир, і потім це все змивала. Я не знаю, що він робив, чи робив він щось, нічого, знову ж таки, не помітила, не побачила якихось там змін. Що з ним, що без нього, в принципі, було однаково. Ну, можливо, трошки легше розчісувалось волосся, хоча ні, в мене з приводу цього також великі сумніви, тому що, ну, Така, знаєте, абсолютно прохідна серія, свою головну функцію вона не виповнює, абсолютно не робить. Абсолютно звичайний шампунь, звичайна маска, щось там очищ... очистило, щось там трошечки розпутало, зволожило, можливо, щось там. Але це так, знаєте, <clears throat> дуже голосно тут все нам обіцяють, але, як це часто буває, це все неправдива інформація. <laughs> Все, дуже рада, що вже покінчила з цією серією, можу вже почати використовувати інші засоби для волосся. І навіть змінити колір волосся, вийти з блонду, тому що ця лінійка вже закінчилась. Так, ну добре. Далі, до речі, ще один продукт для волосся – це ось така фарба. А, я вже в цей раз, оскільки вже можна, взяла у використання вже аміачну фарбу палет Intensive Color Cream. Ось така фарба у відтінку попелястий блонд дев'ять п'ять один, якось так. Ну, звісно, мріяла про щось подібне. Ну, не таке, але трошечки подібне до цього відтінку, так, ну, тобто, щоб був якийсь такий холодний підтон. На жаль, ні, навіть палет не зробила такого, хоча раніше якось краще ці фарби працювали на моєму волоссі, якось дійсно вони ем, робили такий більш холодний блонд, були більш е, стійкі, трималися краще, але зараз навіть палет уже абсолютно моє волосся не бере. <laughs> І такий самий колір і залишився, як і після безаміачних фарб, тому якось, не знаю, розчарувала мене цього разу палет, але, можливо, це справа саме у моєму волосі зараз, тому що після пологів от, все там змінюється, гормони, всі діла, тому, <laughs> можливо, це все-таки через мій стан, а не через фарбу. Так, далі, ось таке рідке мило. Цікаво мені було спробувати ось таке мило із Сільпо. Я його більше ніде не бачила. Думаю, що на мейкапі воно, можливо, також є. Aquavera Cosmetics. Тут написано Fruit Mix, фруктовий мікс. Ну, тут, бачите, у нас намальовані ягоди, і саме мило воно було таке густе, фіолетового кольору, і мало також дуже приємний ягідний аромат. Великий тут об'єм п'ятсот мілілітрів, класне мило, рада було його спробувати, воно дійсно приємне виявилось.
А наступне мило, яке я, звісно ж, переливала вже, тому що це ось такий дойпак від Biocosmetics української марки For My Family називається. У мене був, було мило з мигдалем, з ароматом мигдаля. Тут п'ятсот шістдесят мілілітрів, дуже такий, ну, великий дойпак, дійсно. Ціна у нього, звісно ж, бюджетна. Я собі купувала три таких мила з різними ароматами. У мене вже був з ароматом персика і магнолії, і також ось таке вже закінчилося з ароматом мигдалю. Скажу вам, що всі вони мають абсолютно такий, ну, навіть можна його назвати нейтральний аромат, абсолютно не виражений, дуже легкий, тобто, ну, не відчуєте ви там справді персики, магнолію, або як тут мигдаль, ну, якось так. Аромати такі дуже-дуже слабенькі. Саме мило таке, знаєте, трошечки шмарклевидне, <laughs> соплевидне, так тягнеться, піниться посередньо. Ну, таке, знаєте, бюджетне абсолютно мило, нічого особливого немає. Чи буду я повторювати? Думаю, що ні, буду щось шукати більш краще все-таки. Ну і рідко купую щось повторно, як ви знаєте, люблю завжди новеньке щось. Так, далі. Далі засоби для обличчя. Ось такий гель для вмивання від Mayface із Єви. Ем, глибоко очищуючий для всіх типів шкіри з мальвою, соняшником і шовковицею. сто п'ятдесят мілілітрів. Тут в мене таких багато, я їх придбала. Е, зараз ще повторно, тому що знижка на них просто чудова, і ціна, в принципі, чудова. Його можна придбати на сайті за тридцять гривень. Я не знаю, який зараз взагалі гель для вмивання можна придбати за тридцять гривень. Це взагалі якісь, не знаю, ціни десятирічної давності. Цей гель виявився непоганим, він непогано піниться, він досить таки густий, справді як гель, і непогано очищує шкіру, тому має місце бути. Я їх взагалі купую для чоловіка, в принципі, в принципі, він нічого поганого про них також не сказав, тому буду їх і далі використовувати. Так, ще продукти для обличчя. Ось такий засіб відомий від Vichy. Сироватка Mineral вісімдесят дев'ять. У мене таких багато. Це не пробник, а це така міні-версія десять мілілітрів. Тут у склі з дозатором, що дуже зручно. Завжди ось такі баночки беру кудись з собою, в якісь там поїздки, ще кудись, там в пологовий <laughs> брала цю з собою. Це дуже-дуже-дуже легенький такий е- гель.
який е, навіть трошки підсушує шкіру, точно її не зволожує, тому я взагалі не розумію такого, знаєте, захвату і популярності цієї сироватки, тому що, ну, засіб, можливо, підійде тільки на літо і тільки для там нормальної або жирної шкіри. Для сухої це однозначно ні. Ну, якби дуже-дуже щось таке слабеньке і легеньке. Але от на літо я ось такі засоби, ось такі текстури люблю. Це так. Що ще стосується обличчя, ось така маска від Єлізавека корейська. А, вони в Єві взагалі нещодавно були зі знижкою там по дев'ять гривень, при тому, що так вони коштують там тридцять-сорок зазвичай, а тут вони були по дев'ять, тому, звісно ж, я декілька штук собі вирішила придбати. І ось одну з них використала, було цікаво, а, чи варта вона навіть тих дев'яти гривень, які з неї просять. А Milky Piggy Keyboard, що тут у нас за маска? Давайте почитаємо. Тканинна маска зволожуюча для сухої шкіри. двадцять три мілілітри. В принципі, лекало тут нормальне, непогане. Маска справді так, як і всі, в принципі, такі маски, вони так освіжають, трошки таку дають, знаєте, бадьорість. Приємно їх, в принципі, носити, хоча я роблю це не так і часто. Але після себе вона залишила липкість. Так, шкіра була липка, це неприємно. Ті залишки, які там ще були, ось ця сироватка, я їх вирішила ще нанести собі на шию, потім і шия була липка, хотілося це все змити, хоча зазвичай, наскільки я знаю, не треба змивати ось ці сироватки з цих масок. Ну, після цих масок я ніколи не вмиваюся. Можливо, треба це робити, тому що ця липкість, вона залишилася, і це було так собі. Тому, ну, знаєте, така собі масочка, очікувала від неї кращого. Ось ця липкість, думаю, що нікому не сподобається. Так, далі, далі, далі. Ось такі в мене закінчилися два креми для рук. Природний догляд від, забуваю постійно назву цієї компанії, Velta Cosmetic українська. По сто грамів тут було цього крему, дуже класний об'єм, вигідна ціна, приємні аромати. Як ви розумієте, тут був такий легкий аромат ягід, тут був трошки насиченіший аромат фруктів, такий е, приємний. Справді аромати приємні, креми ці, вони також, в принципі, непогані. Це у нас живильний ягідно-йогуртовий комплекс, а це зволожуючий фруктовий йогуртовий комплекс. Ем, я, звісно, хотіла б більшого живлення, більшого зволоження, але ем, все-таки За свою ціну ці креми непогані, вони все одно якось там живлять, якось там зволожують, це все присутнє, просто взимку хотілося, щоб цього було трошки більше. А так, в принципі, креми непогані, можливо, навіть буду їх повторювати, вони також, а, там є декілька видів, ще є з оливкою, ще є з маслом ши, також є ще великі об'єми, можна їх зустріти в Аврорі. А, тому ці креми, в принципі, я можу радити, спробуйте, вони непогані. Е, і вигідно їх брати, знову ж таки, через об'єм, через ціну. Так, далі. Закінчився ось такий дезодорант Old Spice Wolf Thorn, всім відомий, думаю, чудово всі знають, що вони мають ось цей, особливо має такий цитрусовий приємний аромат, який, в принципі, підійде і для жінок, і для чоловіків. Захист від запаху чудовий, від самого поту, через те, що він сам по собі також жирненький, і ось ця жирність, вона лишається, тому багато його наносити однозначно не треба. А від запаху захищає він добре. Далі ось така паста, як завжди, мої ось ці донтоденти, прокуденти, вони в мене просто не вибувають, постійно їх використовую, тому що великий об'єм вистачає надовго, хороша ціна за такий об'єм, Німеччина. Це у нас Росман Прокудент, у мене була для чутливих зубів. Хороша паста, в принципі, непогана. А що стосується чутливості, все одно вона присутня, на жаль. Не думаю, що такою пастою можна якось її прибрати. Але <clears throat> що є, то є. Все одно купую, все одно використовую, все одно е, подобається, так. Е, і ще я вам покажу два бальзами для губ, які закінчилися в мене. По-перше, покажу ось такий е, Blistex Raspberry Lemonade Blast. <laughs> Вибачте за такий акцент дивний. Це е, лимонад малиново-лимонний, так? Лимонад. Е, і тут у нас був ось такий бальзам. Аромат приємний, справді такого якогось малиново-лимонного <laughs> лимонаду. Дійсно дуже приємний, такий солодкуватий. Сам бальзам з такого біл-, білого кольору, дуже жирний. Він е, завдяки своїй жирності, в принципі, непогано е, зволожував, створював таку на губах плівку, утримував цю вологу, але Він залишав цю плівку білого кольору. Це абсолютно неприємно, непри... неприйнятно, тому що на вулиці вийти з таким бальзамом, з цією білою плівкою на губах, звісно ж, це абсолютно негарно. Люди не зрозуміють, тому я використовую його зазвичай тільки вдома. Декілька разів я його наносила на вулицю, і потім я розуміла, що в мене білі губи. Це, ну, це не дуже добре, це не дуже гарно, і особливо, якщо у вас є якісь там шелушинки, то він їх підкреслить ось цим своїм білим кольором, ну і це буде взагалі не дуже. Тому тільки для домашнього використання бальзам виявився непоганим, цікавим, щось таке я хотіла новеньке спробувати, і я це зробила. І ось такий бальзам. Це, мабуть, вже останній, або передостанній з тих, що в мене є, тому що в мене був набір цілий з восьми, здається, штук, і от останній вже закінчується ось такий з гранатом від Sierra Bis, натуральний бальзам для губ, також там повністю все закінчилося. Аромат тут був якийсь, не знаю, я тут не відчуваю аромат гранату якогось, якогось там фруктів якихось. Ну, такий, знаєте, аромат жиру, ну, жирного бальзаму. Зволожує добре, живить добре, запах тут нормальний, тобто можна його терпіти, бо є в них такі аромати, які дуже нав'язливі, дуже такі специфічні. Тут аромат був нормальний, я використовувала його для дитини, підійшов, нічого поганого точно не зробив, було приємно його використовувати. Тепер давайте вам швиденько покажу, що в мене закінчилося з побутової хімії. Почнемо з засобів для прання. По-перше, ось така величезна тара, яка ледве влазить в кадр. <laughs> Це ось такий гель для прання е, дитячих речей. Так, е, тут у нас, бачите, такий е, об'єм великий, три літра триста п'ять мілілітрів. А має вистачити нібито на сто десять е, циклів прання. Так. Це у нас, я думала, що це Німеччина, але, здається, це Україна. Просто я не розумію, чому, можливо, вони і для Європи роблять свою продукцію, тому що, ну, навіщо туди тоді це все писати німецькою і назву робити таку. Ну, це все неважливо. Family Pack. Цей гель, він має ось таку тут, ось такий, не те, що це дозатор, ну так, така колба. Додатково там ще зверху була одна колба, але я її не використовувала, я її одразу прибрала. Гель білого кольору, дуже такий густий, в'язкий, а так прям тягнеться.
Пере дитячий одяг непогано, якісь там плями, звісно, не прибирають, це потрібно якось це все додатково замачувати, там, від, відпирати якимось милом або якимось плямовивідниками. Я думаю, ви так це все знаєте і розумієте. А це просто такий засіб для того, щоб речі освіжити, там, випрати, але, знову ж таки, плями він особливо не бере. Він більш такий делікатний. А, мені, в принципі, він сподобався. Непоганий, бюджетний, вистачило його надовго, тому чому мені, можливо, буду повторювати. А, так, в пару з ним я використовувала ось такий кондиціонер-ополіскувач, знову ж таки, для дитячої білизни від Honey Bunny з Єви. А, цей кондиціонер, він взагалі такий прям рідкий, як вода, абсолютно рідкий, прям геть. Закінчився він дуже швидко. Ціна, в принципі, бюджетна, тут у нас літр всього-навсього, тому, ну, за цю ціну можна брати. Хоча я не можу сказати, що прям настільки пом'якшував він одяг. Мені хотілося саме цього. Мені хотілося, щоб якось от одяг був більш м'який після прання, але, ну, чесно кажучи, не дуже. Я <laughs> помітила це, коли використовувала цей засіб. Якби, що він робить, я не знаю. Так, е, можливо, ви мені порадите якісь кондиціонери для дитячої білизни, які справді роблять одяг більш, ну, таким м'якішим, да, більш приємним на дотик, ніж, ну, як після, е, хотіла сказати, шампуню, <laughs> після порошку одяг справді не дуже приємний на дотик, тому, звісно ж, хочеться якось його пом'якшити. Так, далі ще один засіб для прання, це вже для прання дорослого одягу. Купувала ось такий в А Т Б Грюнвальд. Це, здається, також Україна, але знову ж таки ці всі назви трошечки збивають з толку, знову щось таке німецьке, нібито, але насправді це, наскільки я пам'ятаю, Україна. Так, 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 виробник – це Польща. Чому я думаю, що це Україна? Тут навіть зазначено два виробника. Павлоград і Тіш, Тишичана. Ну, добре. Польща і Україна. Щось таке. Можливо, разом це все вони виробляють якось так. Неважливо. Тут у нас два і один літри, має вистачити нібито на шістдесят циклів прання. Універсальний це у нас був гель. В принципі, непоганий, він має такий свіжий аромат, сам він також такого зеленуватого кольору.
Купувала з величезною знижкою, в А Т Б на них дуже часто знижки, тому думаю, що, можливо, буду повторювати. Зараз я із А Т Б придбала е, схожий, але в сірій банці, здається, щось там wash, wash and go, якось так. Взяла на пробу той, але, можливо, до цього також повернуся, побачимо. Так, наступне це, знову ж таки, із А Т Б ось такий е, засіб для миття підлоги та стін Ріо від «Своя лінія», продається тільки в А Т Б. Зручна тут така ручка, тут у нас літр, ціна досить таки бюджетна, там десь п'ятдесят гривень. Був у мене ось такий з ароматом лимону, зараз його в продажу не було, придбала, там один був з ароматом лаванди фіолетового кольору, а тут був ось такий яскраво-жовтий з ароматом лимону. В принципі, непогано піниться, непогано очищує, бюджетний такий абсолютно варіант. Аромат тут такий прям насичений, цитрусовий, лимонний, такий кисло-солодкий, досить такий приємний. Я такі аромати люблю. Тому м- хороший продукт, обов'язково буду його повторювати. Так, е- і ще що стосується тут у нас миття. Е- по-перше, ванної, ось такий засіб від Domol. Це, це вже із Watsons засіб для миття ванної кімнати. Я мила ним раковину в ванні, мила саму ванну. Мені він не сподобався. Так, мені сподобався ось цей дозатор, зручно було пшикати, ну на цьому все. Тут була така рідка водичка, досить таки великий об'єм, сімсот п'ятдесят мілілітрів, вистачило мені на довгий час цього засобу. Я вже мріяла, що він закінчився <laughs> нарешті. А, майже не піниться, поганенько відчищує, відмиває. А, тобто доводилось його наносити дуже багато, дуже багато прискати, прискати, щоб отримати хоча б якусь піну, якою можна було б мити. Тобто це начебто була просто якась вода. Тому не сподобалося мені це абсолютно, повторювати його однозначно не буду, хоча декілька разів я хотіла придбати, є ось такі дойпаки цього засобу, які можна придбати дешевше, ніж ця пляшка, сюди налити і використовувати знову. Але добре, що я цього не зробила, не взяла той дойпак, тому що я цей засіб не хочу більше використовувати. Придбала крем-молочко від Domol, також ось таке жовтеньке, і воно працює набагато краще. Моя вам порада, краще його беріть. І ось такий також німецький засіб Denkmit, це вже у нас то, то Росмана, це Д М.
А це у нас був засіб, який я вирішила спробувати для миття унітазу. Ем, ось такого він був кольору, досить таки густий гель синього кольору. А, в принципі, непогано працював, щось там відмивав, щось там ні, десь там треба було трошки краще терти. Ну, якось так. В принципі, непоганий засіб, але той, що я завжди купую від Domol, він і зараз у мене у використанні, він працює все-таки краще, ніж цей Denkmit. Тому цей спробувала, було цікаво, але повторювати, думаю, що його не буду, буду і далі повертатися до свого Домолу. Носик тут також був зручний. Але спробувала і е, все. Ну що ж, ось такі порожні баночки в мене були за останній час. Сподіваюся, мій відгук вам сподобався. Було цікаво, було інформативно. Обов'язково дайте мені про це знати в коментарях. Також ваші враження про продукти, якщо ви їх використовували, також я завжди чекаю, цікаво почитати. І побачимося скоро в нових відео. <laughs> До нових зустрічей!